В східних регіонах країни триває антитерористична операція. Її проводить керівництво держави проти озброєних загонів бойовиків, які за підтримки диверсійних груп сусідньої держави захопили будівлі місцевих управлінь внутрішніх справ, Служби безпеки та адміністрації у кількох містах Донеччини. До операції залучені спеціальні підрозділи ем ве ес, ес бе у та Збройних сил. Сепаратисти, які називають себе Народне ополчення Донбасу, спорудили на вулицях барикади, під'їзні магістралі перекрили блокпостами. Антитерористичну операцію українські силовики проводять за підтримки армійської авіації та бронетехніки. Сьогодні бойовики намагались захопити військовий аеродром у Краматорську і навіть обстріляли військовий літак, не даючи йому приземлитись. Але атаку було відбито. Також сепаратисти блокували українську військову частину біля селища Мангуш на Донеччині. Проте на прикриття вийшли військові гелікоптери і бойовики відступили. Місцеві мешканці в переважній більшості підтримують українських вояків, які проводять антитерористичні заходи чи прибули до Донбасу для посилення державного кордону. Хоча інколи трапляються випадки блокування агресивними донеччанами колон військової техніки. Проте вони поодинокі. Все менше жителів регіону підтримують проросійських сепаратистів.
На сьому годину ранку до материкової частини України з Автономної Республіки Крим прибуло три тисячі триста п'ятдесят шість осіб. З них дві тисячі вісімсот сімдесят один військовослужбовець, одинадцять працівників, чотириста сімдесят чотири члени сімей, з них сто сорок сім дітей. Протягом минулої доби прибуло сто п'ятдесят дев'ять осіб. Всі люди пройшли через пункти збору і на даний час розміщені в військових гарнізонах Київськ-, Київського гарнізону, Миколаївського гарнізону, Одеського гарнізону та Запорізькому гарнізоні. Щодо прийняття кадрових рішень, всього призначено на посади або зараховано розпорядження триста тридцять шість військовослужбовців. дві тисячі триста чотири військовослужбовці не підлягають переміщенню, залишаються на тих посадах, на яких проходили службу в Автономній Республіці Крим. Російські спецслужби ведуть дуже активну інформаційну війну проти наших військовослужбовців, які знаходяться на передньому краї.
В чому це стосується? Це стосується в тому, що дзвонить мати військовослужбовцю спитати, як, синок, служиш, тут же відправляється смс-ка провокаційного характеру як військовослужбовцю, який на передньому краї, так і матері, яка знаходиться, наприклад, в Львівській області або в Харківській області. Відповідно, знову ж таки йде пропаганда.
Коли наша держава опинилася на межі війни, тисячі чоловіків без вагань записалися у добровольці. Вони одягнули форму і вирушили на полігони. Незважаючи на суворі умови побуту, життя у наметах, армійський розпорядок, всі тримаються мужньо і виконують поставлені завдання.
Зараз проходять навчання на посадах командирів бойових машин, навідників, номерів обслуг, також старших механіків-водіїв.
На базі створених артилерійських підрозділів військовослужбовці обслуговують техніку, виконують бойові вправи. Результати показують досить непогані, хоча дехто із вояків відслужив ще понад двадцять років тому.
Для того, щоб навчити на своїй посаді одну людину, можливо, навіть хватить три-чотири дні.
Підсумком бойової підготовки стали постріли з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Ця потужна зброя здатна вражати значні площі на відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Військовослужбовці за всіма правилами вивели машини на позиції. І хоча часу на підготовку було відведено обмаль, особовому складу вдалося перевиконати встановлені нормативи. Підтримують захисників і місцеві жителі. Передають продукти, медикаменти, предмети особистої гігієни, теплі речі та постільну білизну. Приносять також цибулю, часник і лимони, щоб ніхто не хворів. Втім, медики запевняють, що і ліками забезпечені в повному обсязі.
Да, тяжело, да, там у каждого есть свои семейные проблемы, да, это. Ну, пришли там, капельки выпили, немножко успокоились, полежали там полдня, все, все настраивается.
Самое распространенное — это из-за того, что сейчас холодные погодные условия, это простудные заболевания, плюс акклиматизация происходит.
Вже кілька тижнів ці чоловіки вчаться воювати. Проте вірять, що набуті знання їм не знадобляться, і вже зовсім скоро вони повернуться до своїх родин.
Резервісти Національної гвардії готуються до тривалого походу. Анатолій перевіряє вміст армійського мішка. Чи, бува, нічого не забув? Аптечка, намет, спальний мішок, фляга з водою, компас. Амуніція вагою близько тридцяти кілограмів.
Я знаю, что это все для меня и для моих товарищей. Но здесь нет абсолютно ничего лишнего.
Зранку п'ятнадцятого квітня Київський резервний батальйон Національної гвардії вирушив на своє перше бойове завдання. На сході країни вояки будуть боротися із проявами сепаратизму та захищати державні інтереси. Батальйон, що був сформований із сотень самооборони Майдану, буде нести бойове чергування та слідкувати за правопорядком у районі Слов'янська Донецької області.
Бойовий дух дуже високий. Люди готові їхати туди, куди їх відправлять, і виконувати накази ті, які віддадуть.
Побажати незламності духу і відваги гвардійцям прибули високопосадовці.
Прийшов час дати їм відсіч усіма силами. Ми багато місяців спільно були на барикадах. Багато місяців своїм прикладом і своєю відвагою ви дивували світ. Сьогодні прийшов час вийти на наші дальні барикади, на рубежі нашої держави.
Назар зі Львівщини в минулому офіцер запасу, а тепер резервіст Національної гвардії. Упевнений, він з гідністю виконає почесну місію захисту вітчизни.
Зараз я вважаю важливо захищати державу, і тому мій вибір був вступити до лав Національної гвардії і реалізувати себе, напевно, тут.
Вже найближчим часом гвардійці стануть на захист держави там, де найбільше потрібна їхня самовідданість та завзяття, аби захистити український народ в найтяжчі для країни часи.
Ще два дні тому Микола Кормогородський ніс службу в військовій частині в Євпаторії. Там він відповідав за пропускний режим, охорону об'єктів та боєприпасів. Але коли прийшли російські окупанти, охороняти стало нічого.
Вони поставили нам свої умови, що якоби ми з вами сумісно здійснюємо патруль, ну, вивозити техніку, боєприпаси з території частини і також завозити ми не дозволимо. Ось, і попередили, що якщо ми будемо суватися на їхню якби, територію, то може бути там кровопролиття.
Він родом з Дубенського району, тому вирішив продовжувати службу ближче додому та перевівся в Рівненське зональне відділення військової служби правопорядку. Тут капітан-лейтенант виконує ті ж обов'язки, що в Криму. Ця структура – єдиний правоохоронний орган в Збройних силах України. Між собою вояки називають її військовою поліцією.
Призначений для, в першу чергу, для підтримання правопорядку військової дисципліни в громадських місцях, військових частинах, установах, для запобігання злочинів і іншим правопорушенням у військових частинах, Для запобігання від розкрадання військового майна, для протидії диверсіям, терористичним актам на військових об'єктах.
Щоденно у Рівному чергує шість військових патрулів. Переважно вони здійснюють контроль в громадських місцях та біля військових частин. Ввечері їм у цьому допомагає міліція, а раніше співпрацювала ще й з народною самообороною. У військовій службі правопорядку розповідають, час від часу з'являється інформація про диверсантів та провокаторів, але вона не підтверджується.
Ми оперативно реагуємо разом з іншими правоохоронними підрозділами ес бе у, військової контррозвідки, міліції, і ці, ці відомості не підтверджуються.
Загалом Рівненський зональний відділ військової поліції нараховує близько ста вояків. Вони забезпечують порядок на теренах Рівненської та Волинської областей.